Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна, і це мій канал про звичайне життя української сім'ї, української жінки. Тут ви зможете знайти багато мотивації на прибирання, готування, прасування, словом, на хатні роботи. Е, також ми нещодавно переїхали до нашої оселі і потрішечки намагаємось наводити лад, наводити затишок по мірі можливості. Тому, якщо вам цікавий такий формат відео, запрошую підписатися, а також поставити лайк цьому відео, аби український контент просувався вперед. Ем, я трошечки пропала з життя YouTube, оскільки в мене сів голос і тиждень я просто не могла говорити. Це тільки-тільки починаю. А ще в нас сталася одна неприємність, як я вже говорила, моя свекруха має четвертий степень раку головного мозку, і нещодавно вона перечепилася, впала і зламала руку. І зараз лікарі вирішують, чи будуть її оперувати, чи не будуть, оскільки є підозра, що вона просто ну, не витримає загальну анестезію. Словом, наше життя останніх півроку настільки насичене, що ми просто не встигаємо за подіями. Е, тому <laughs> я все одно знімала відео якісь і зараз спробую їх озвучити, тому перепрошую заздалегідь за мій голос. Ну, щоб не пропадати ще на більший час, вирішила все одно озвучити. Тому дякую вам за увагу і приємного перегляду. Зараз почнемо ми з вами зі смачних панкейків. Мої хлопці дуже люблять, і я знайшла для себе такий ідеальний рецепт, ідеальні пропорції. Поділюсь з вами детальніше в описі під цим відео. Все готується дуже просто, дуже швидко, зі звичайних інгредієнтів. Перший млинець смажимо на краплинці олії, далі можна не додавати. І як тільки з'являються такі досить великі бульбашки, панкейк можна перевертати. З такої кількості тіста виходить приблизно десять-дванадцять млинців, якщо потрібно більше, завжди можна подвоїти інгредієнти. Панкейки найбільше мені смакують з медом та бананом. Як на мене, це ідеальне поєднання. А медом нас почастувала моя підписниця Світлана. Світлано, привіт! Дуже тобі дякую. Дуже смачний мед, ми залюбки його смакуємо. А саме краще у цьому сніданку – це тиша. Хоч я обожнюю своїх хлопців, але також люблю побути сама наодинці, зібратися зі своїми думками та спланувати день.
Як би я не любила прасувати, та все ж таки це приходиться робити. Вважаю, що все-таки одяг в садочок дитини має бути попрасований, а також і сорочки на роботу для мого чоловіка. Звісно, іноді він прасує собі сам, та все ж часу у нього ні на що не вистачає. Ми взагалі дуже рідко бачимося, пересікаємося, іноді вдома, іноді десь в місті. Ну, такий ритм життя, що поробиш, і як би я не любила цей процес, а робити його хтось має. Прасувала, прасувала, і ось на мене чекав такий сюрприз. Ця пляма, на жаль, не відіпралася. Це банан, на жаль, звичайний порошок з ним не справляється, тому буду використовувати кисневий відбілювач. Зазвичай він мене виручає з, зі всіма плямами, дуже рідко, що з ним щось не випирається. Ну і вирішення цієї проблеми дуже просте, це кілька столових ложок кисневого відбілювача та окріп. Занурюю свої штани і чекаю кілька годин, забігаючи наперед, все відіпралось, штани як нові. А далі я побігла на педикюр, маю декілька проблем на ногах, тому вирішила записатися до професіонала, до подолога. Маю сказати, що роботою я залишилась задоволена. Тим часом листаю каталог такого правильного взуття і, до речі, кілька моделей мені сподобалось, можливо, замовлю. По дорозі додому я здійснила кілька покупок. Зараз намагаюся не брати багато цибулі чи моркви, адже вона дуже швидко пропадає. Фрукти відправляю одразу ж митися, аби вони були готові до споживання. Дуже люблю покупки розставити на місцях, не залишати якісь продукти в торбах, які потім ніхто не розбирає, тобто одразу все на місце. Це саме стосується і круп. Висипаю залишки попередньої крупи в стаканчик і потім засиплю її, звісно ж, наверх, аби була, так сказати, ротація свіжої крупи.
Сьогодні я буду робити два види котлет. Одні запікати, інші смажити. Також буду додавати хліб, оскільки він робить їх такими досить соковитими, як і любить мій син. Приходиться підлаштовуватися під його смаки. Варіант запікання котлет я побачила на каналі Наді «Життя моїми очима», і мені дуже сподобалось, оскільки не потрібно стояти біля плити, та і котлети більш здоровіші, якщо можна так сказати. Посилання обов'язково вам залишу в описі під цим відео. До фаршу я зазвичай додаю цибулю саме в такому вигляді, я її натираю на мілкій терці, можна навіть на ще мілкішій натерти і дістати такий сік, сік-пюре. Тоді котлети виходять ще більш ароматними та соковитішими. В мене вийшло два абсолютно ідентичних фарша, і спочатку я буду запікати котлети, спочатку формувати їх, потім панірувати і, власне, ставити в духовку.
І замовила дуже дивно вже смаколики. А я ділюсь там.
А поки випікаються котлети, я буду паралельно варити булгур, а також зроблю моркву по-корейськи. В нашій сім'ї її дуже люблять. Я б сказала, що в нашій родині її дуже-дуже люблять. Маю такий собі свій універсальний рецепт, який мені найбільше смакує. Я раніше експериментувала і щось та й мені не подобалось. А тут для мене така оптимальна пропорція і кислинки, і солоду, і спецій. Словом, поділюсь з вами в описі під цим відео. Рецепт максимально простий, не потрібно підігрівати олію, все максимально просто, залили, перемішали і залишили на добу.
Далі корейську моркву я пересипала в скляний контейнер, те ж саме роблю із кашею. Взагалі люблю зберігати в холодильнику все в лоточках, а не в каструльках. А тим часом мої котлети приготувалися, і маю сказати, що по смаку вони зовсім не уступають смаженим котлетам, і дуже великим плюсом є те, що не потрібно стояти біля плити. А також вони є супер соковитими та ароматними. Залишилось мені посмажити другу частину фаршу, і з їжею на сьогодні закінчено. Ну і як же ж тут без прибирання? Намагаюся паралельно і готувати, і прибирати. Завантажую посудомийну машину, якщо щось не вміщається, я мию руками. Хоча, в принципі, таке дуже рідко буває, зазвичай все поміщається, і загалом ми, якщо снідаємо, обідаємо, і потім аж після вечері я включаю посудомийну машину. Іноді, коли маю ось, наприклад, як сьогодні багато якогось приготування їжі, то одразу ж вранці запускаю цю мою помічницю. Моє життя поділилось на до і після, не втомлююсь це повторювати. З цією помічницею моє побутове життя стало набагато легшим. Якщо є якісь незначні забруднення, і коли вони свіжі, я отак просто витираю мікрофібровою ганчіркою. Те саме стосується і самої газової плити, трішечки мильного засобу, і все по свіженьких слідах, все гарно вимивається. В цілому газову плиту я мию щодня, тому якщо там спішу і так от легесенько все протираю, якщо щось залишається, то я обов'язково протру і помию краще на слідуючий день. Також протираю завжди плитку, бо <laughs> вона все одно, хочеш не хочеш, забруднюється, а також і шкафчики, особливо під низом. Це стосується тих моментів, коли я смажу, оскільки воно все розлітається і по самій керамічній плитці, і по шка- шкафчиках, а також вже і витяжку мені потрібно помити. Словом, <laughs> натираю, протираю, люблю, коли все блистить, та розумію, що зараз в мене просто є час на це, і я от маю можливість все натирати до блиску. <laughs> Впевнена, що коли вийду на роботу, щодня мити газову плиту я точно не буду. З кухнею закінчено, якусь частину котлет я обов'язково заморожу і думаю, що цього нам вистачить на кілька днів. Ці квіти чоловік подарував мені ще на день народження, яке було другого травня. Вони до цих пір мають досить непоганий вигляд. Час від часу я їх підрізаю, також щодня змінюю воду і зрізаю зав'ялі бутони, аби вони не використовували свої ресурси на них. Словом, я вражена і мені дуже приємно бачити вдома живі квіти. Ну і як же тут без прання? Прив'язую свою сушку до балкону, оскільки біля річки завжди є вітер і дуже часто він мені її просто перевертає. Сподіваюсь, що до осені, до зими ми придбаємо сушильну машину і цей процес буде супер швидким, простим. Зараз, звісно, сушити речі на відкритому балконі одне задоволення, а от коли вже буде осінь, вологість і погана погода, це вже таке, <laughs> таке собі задоволення. Словом, я дуже рада, що ми не закривали цей балкон, що ми залишили його відкритим і сподіваюся, що на слідуюче літо тут буде і столик, і стільчики, і квіти, і якісь ліхтарики, якийсь затишок. Дуже люблю тут проводити час, пити каву, насолоджуватися краєвидами, звуками природи. То, знаєте, таке враження, ніби ти і в місті, але в той час і в селі, бо і кури е, чути, і, і собаки гавкають.
Ну і ще однією задачею буде е, поприбирати в Артемовому комоді, оскільки вже на вулиці більш-менш тепло і потрібно перебирати його гардероб, забрати якісь теплі зимові піжами, якісь кофтинки, носки, словом, потрібно все перебрати. І раніше я якийсь малий одяг тримала, не знаю навіщо, а зараз от тільки переберу і все віддаю. Є у нас Артемкові друзі, які трошечки молодші, то я так роздаю дівчатам, щось віддаю кумі, словом, за потреби. Питаю, вам там потрібно такі-такі штани, там якісь кофтинки, і ми так з дівчатами, знаєш, знаєте, що кому треба, той собі і забирає. Зараз такий непростий час, і всі якось стараються одне одному допомогти, також виручають секонд-хенди. Я також дуже часто купую щось на секондах. Звичайно, якось так виходить, що більше собі мені попадаються якісь мої розміри, мої фасони, а от хлопцям рідше. Хоча, в принципі, Артем також в мене часом одягнутий в секонд-хенді. З минулого року, коли ми були в Італії, мені теж досить багато одягу дали люди, щось я купила, щось мені подарували навіть з такого нового гарного, я все передала додому. І от зараз буду це все перебирати, передивлятися. Є речі, до яких Артем так і не доріс, і, напевне, доросте через рік-два або навіть і три. Він тепер якось виріс вгору, але залишився таким худесеньким. І є такі шортики, які на нього так і великі, хоча мені здавалося того року, що він доросте до них. Та маю сказати, що все одно погода ще не є зовсім літньою, і шорти я одягала всього кілька разів. Артем дуже не любить одягати якийсь новий одяг, а якщо він ще не дуже йому зручний, це просто істерики зранку, він як дівчинка. Мама, я не буду це одягати. І йде до свого комода, шукає там речі і знає, що в якій шухляді знаходиться. Словом, такий кумедний, не можу. Такі кумедні ці діти. І я розібрала всю цю коробку. Дещо за великий я так і залишу на слідуючий рік. І настільки я зрозуміла, що прийдеться все-таки забрати коробку з торішніми речами в свекрухи на горищі і перебрати, бо я так розумію, що дуже велика частина літнього одягу буде якраз на Артема і на цей літній сезон.
На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити пальчик вверх, якщо відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!